Ставлення до цих персонажів, я думаю, однозначно має бути. Я ще хотів додати, тут забули про сьомий персонаж, з яким вже там вирішена доля пам'ятника. Це Фрунзе. Ви згадали, він продовжував цю алею. Буквально тижнів через кілька я дав публікацію про Фрунзе. Він герой тоталітарного режиму. Він жертва, бо його в 40 років зарізали за вказівкою Сталіна на операції хірургічній. І він кат, бо нищив і селянські повстання в Україні і так далі. І я попереджав, що його треба знести, ну, прийшли з кувалдами і ломами. Що робити з цією алеєю? Я тут також висловив дві пропозиції. По-перше, ці пам'ятники треба негайно демонтувати. І, по-друге, зробити музей тоталітаризму. Ну, мабуть, пане Сергію, не у міському парку, а якщо не у вас там у дворі на задвірках, але десь на задвірках. Я бачив такий музей у Вашингтоні, до речі, там і Леніна звідкись привезли з Радянського Союзу.
На задвірках?
Десь на задвірках. Кому треба, знайдуть. Не треба там, щоб діти ходили. Але створення такого музею то справа не нагальна. Вони можуть десь полежати, то часу вимагає. А от знесення. Знесення треба зробити негайно, але знов-таки не сьогодні. До цього треба підготувати громадську думку. Чому? Пояснюю. З одного боку, після агресії Росії, яка є прямим спадкоємцем комуноімперії, ну, здавалося, сам Бог велів нам це знести. Але, з іншого боку, якраз у цій ситуації зайве збурення громадське не потрібне. Треба просто роз'яснити, що це за персонажі. І тут величезне недопрацювання всієї нашої громадськості, і громадянського сектора, і мас-медіа. Я не буду з владою, зрозуміло, але ми зараз не владу представляємо. Я не буду, економлячи час, говорити про громадський сектор, про недопрацювання громадської організації партії. Колосальне, колосальне недопрацювання. Я скажу про мас-медіа як журналіст. Тут, ну, просто величезні претензії до наших медіа. І знову ж я не буду говорити про всіх, там електронні, радіо. Я скажу тільки про маленький сегмент пресу. В Чернігові виходить 10 щотижневих газет, сумарний обсяг 180 сторінок. Повірте, не сприйміться за нескромність, оця нещасна газета дає більше сумарно публікацій, ніж 10 газет 180 сторінок разом взяті. Ви можете порахувати просто. При тому, що вона виходить раз на 2 тижні, а чи щотижня, значить у них за 2 тижні 360 сторінок, ви навряд чи нарахуєте там за 2 тижні 2-3 сторінки публікацій з історії. Це колосальне недопрацювання. Треба і наукові видання, і так далі, але на тисячі людей, на тисячі, треба просто елементарно дати інформацію. Це невелика заслуга, що я підготував це. Це компіляція. Я зайшов в українську Вікіпедію, взяв, родився, хрестився, стріляв, воював, розстріляли. Все. Людям цього досить, їм все буде зрозуміло, хто це такі.
Тому роз'яснення. І Сергій Лазаревич правильно сказав про жалюгідні тиражі тих книг, на жаль. А тепер я вам назву сумарний тираж 40 газет, які реально виходять в Чернігівській області, включно з районками, які мають понад 100 тисяч. Це 250 тисяч тираж. Це на 300 тисяч сімей, майже в кожен двір. Ось де вам тираж. І щодо цього роз'яснення, я сказав, тепер ще одне. Я б хотів би застерегти від скороспілого створення на місці тої алеї новітніх героїв України. Я розумію зараз те, що я скажу, хтось назве святославством, блюзнірством і так далі. Повірте, я досить скептично зараз ставлюся до оптового присвоєння звання героїв, до оптового встановлення дошок, і так далі, і так далі. Бо є й така версія, що ми вже наставили пам'ятників, тепер другий, потім будемо ті знімати і так далі. І, розумієте, тут є такий елемент, ніби ці люди добровільно йшли на Майдан, Небесна Сотня під кулі, добровільно йдуть зараз під кулі для того, щоб щось заробити, якісь дивіденди. Розумієте, ми цим ніби торги якісь ідуть. Ви так, ми вам увічнимо. Давайте трошечки потерпимо і з оцим усім, бо це вже процес іде. Ну і щоб наше зібрання було конструктивним і принесло результат, у мене ще дві конкретні пропозиції. По-перше, до колег. Ну, от бачите, половина вже втекли. Значить, я думаю, що результатом буде те, що колеги висвітлять цей сьогоднішній круглий стіл, тут дуже ґрунтовно, особливо історики, шановні, говорили. І не в 30-секундних сюжетах на телебаченні, а у нормальних. Можна ж потім повернутись, будь-хто з вас дасть інтерв'ю. І не у трьох абзацах у пресі. Ну, побачимо, в четвер вийдуть газети, сьогодні і завтра вийдуть телепрограми. Подивитеся, я хочу помилитися, коли в своїй критиці. Ну, мені незручно, коли я критикувати, як журналіст. От. Це одне, щоб колеги достойно висвітлили, які тут іще вціліли. От, пробийте через своїх власників, хазяїв, мас-медіа. Але в мене більш суттєва пропозиція. Коли ми говоримо про громадське обговорення, то стартом його такого обговорення могло б послужити звернення ось навіть присутніх тут людей, істориків. Потім можна долучити ще туди інтелігенцію, журналістів, я підпишу таке звернення. Конкретне, чітке звернення з мотивацією потреби знесення таких пам'ятників. І тут правильно сказали, це ще і дошки, це ще назви вулиць, це ширше можна взяти. Звернення до міської влади і до громадськості Чернігова та й області, бо воно ж стосується всіх. Отаке звернення. Я би, от Будко пішов, може він такий мобільний чоловік, може б Сергій Володимирович підготував таке звернення на одну сторінку, коротко, ясно, зрозуміло, до міської ради і до громадськості Чернігова й області. Ми його підпишемо, негайно його треба оприлюднити на інтернет-ресурсах і так далі, і так далі. В ідеалі, якби до завтра воно встигло на четвер піти в номер.
Другий варіант – не поспішати зібрати підписи ще достойних солідних людей, інтелігенції, там, директорів інших музеїв, там, ну, громадськості нашої, поважних людей, хай там буде хоч 100 підписів, хоч 30, скільки буде. Отаке звернення, з яким звернутися до влади і до громадськості. Я тільки хочу звернути увагу в цьому ж плані, що чому потрібне це роз'яснення. У нас за 25 років по сьогодні не проведено громадський суд над комуністичним режимом. Це величезна недопрацьовка всіх наших, я не говорю владу, державу, я знову претензії до національно-демократичних сил, організацій. 25 років балачок про Нюрнберг-2, який був проведений в Прибалтиці, в Польщі. Хай це не юридично, хай це буде чисто пропагандистський, громадський, але суд над режимом. В масштабах України він може йти і тиждень, і два, і три, хай адвокати режиму говорять, суд. У масштабі області, от знову моя конкретна пропозиція, можливо, присутні ініціюють. Це може бути навіть в масштабі області, нас же ніхто не змушує там чекати, поки ще 25 років, поки Україна. Громадський суд Нюрнберг-2, навіть обласного рангу. Це може бути одноденна, дводенна конференція з солідними доповідями, з дискусіями. Хай прийдуть компартія теперішня правонаступник, вони ж з'їзди нумерують, да? 40-й з'їзди і далі компартії, не нова. От такий захід, якби провести, ну це не сьогодні, не завтра, я розумію, що це на перспективу. Тобто роз'яснення, демонтаж не кувалдою, не ломом, а за рішенням міської влади. Тому що після моєї публікації про Фрунзе через 2 тижні прийшли з ломами, око на карту. Я кажу, да я ж у публікації говорив, що треба рішення міської влади. От такі мої пропозиції. Тобто роз'яснити людям. Бо ми всі вийшли звідти. Багато хто людей старшого віку, ми або працюючи в радянській пресі, або... Да тоді все було радянське, школа радянська. Якщо не прославляли цих персонажів, то, ну, принаймні так, сприймали їх. От, і людям розказували. Тому ті, хто вже зрозумів, що це за персонажі, я звертаюся, щоб розказали це тисячам наших земляків.